Дід, дощ іде, коротше, нічого щось не виходить. А все, що могли, то зробили. Капець. Вітер вообще здуває телефон. Такий вітер. Дощ лупашить. Все, мокрий жигуль. Баба в ахері. Баба, що робити? Читай молитви, щоб цей дощ закінчився, йо комбат. Хоч щось роби. Молися хоч. Та дід вже отчаявся конкретно. Пішов вже в світ. Блін, дощ іде нормально, охереть можна. Ой, машину ти.
Хоче побачити, що Маша пішла.
Пішов дід. Цей, тут треба якось вікно закрити, чи що це? Воно закривається, а то мокре сидіння в діда буде. Бляха. О, закривається. Закривається, треба закрити, то дощ намочить йому вікно. Тут сидіння намочить і все, капець, кінець світу йому. Отак. Пойдет. Все, закрили діду вікно. Так, а ну фокусируйся. О. Нормально. Приїхали, дощ лупашить. Дід в ахері. Що Маша все загрібає. Дід теж так хоче.
Я вже хочу машину додому.
<laughs> Ну не може вже. Вже тяжко.
Що там у нас вчора?
Я там нічого не робив, там солуцерія трохи, тут буран завіз. Вони нічого не робили на тім городі.
А тут на нашим що?
Буран, то буран, є буран. Нічого робити тут не буде.
Що?
Безполезно, все. Все, сказав, машина намочиться, в болоті буде, і це все, бензин спалили, і на цьому все.
Оп, оп.
А на цьому все.
От біда. Подписчики, підписуйтесь, ставте лайки, щоб 1000 набрали підписчиків.
Ще як зроблять трактором, ще можна якусь градку посіяти, Коля, нашу не закрути. Ще якусь градку можна.
Той же ж буде накапати.
А? Дивіться, дивіться, а там двері, стара двері закривай.
Ти ж хороший город, що ти мені панікуєш?
Двері. Ну йди бери сапу, роби, попробуй.
То дощ іде, як я буду?
Та дощ буде йти до вечора, ти що думаєш?
Що, будемо ждати?
Ти що приїхала, сидіти тут, що?
Ждати дощ, доки прийде, чи що будемо робити?
То що, йдемо робити?
Йди попробуй.
Що, пішли в дощ робити, чи що, чи як це?
То зараз хмара прийде, стане, то поїдемо. Це буде сьогодні, завтра мороз.
Там все, там все в хмарі, де.
Завтра мороз.
Все в хмарі, яке.
І город, ой, цей город. Оксана каже, де тут 20 сотих, тут 5 сотих. Боже, подивіться на нього, як його засадити, це щоб там такі, як там. Во-первых, він не ораний прошлий год. Якщо б він ораний, то було б нічого, а він ж не ораний.
То це року ораний, наш тобі прошлий год.
Коли ти осінню орала?
Наша ж.
А пшеницю коли зібрала? Не прошлий год.
Позапрошлий.
Позапрошлий год.
Да.
Що це ти ліпиш?
Тоді мішками збирали.
На зиму зорали ми його. Він зораний нормально. Він сказав, весною я вам процарапаю, будете садити.
Ну, то треба дзвонити і все, ти що? Що тут ще остається?
Думали, що таке, як там, тобі робили, а тут треба трактора.
Ну да, тут та жорстко дивись, який бурян тут. І бурян, і.
Тут не дуже буран, але
А там взагалі, там той не брати.
Ну а це.
Кукурудзи зараз засадити, вручну, ще треба більше сівалку, він засадив сівалку і кукурудзи, то ще можна.
їдьмо, бо дощ.
Та ні, він зараз стане.
Да, стане.
Щоб не
Намокне машина.
Та ні, коли.
забуксували, діду. Не забуксуємо?
Та ні, куди там зараз асфальт мокрий, вся забризається, вся траскається.
Ну ладно, посидимо трохи.
Сьогодні не йде.
Трохи не повезло нам. Дощ лупаше, як не в себе. Так я.
Воно ніколи не везе.
Бо ти не хочеш, і так воно є.
Дощ лупаше, як не в себе, жесть, конечно. Такий.
Що тут садити вручну? Боже, яка
Ну да.
Ну що тут?
площа, боже милий.
Боже, ти на той казав, що площа, і що там є? Зараз два радки кукуруз посадиш і капець. А кукуруз де брати? А так буде один город кукуруз, один кабаків накупила.
А це чий город такий он гарний, вроді це пшениця чи що це? Що це таке?
Фермер теж.
Фермер?
Так.
Ну, а тут до пуття вже дощ зараз покрапає, виросте, кайф.
Да, що не їде, родиться, нічого не все.
Ну да, мокра земля, що тут робити?
Не мокра, от. Як мокра, не мокра, бурани, нічого псати не зробиш.
Це я за.
Ну, що буде добре буде. Не панікуй. Там галаті наше нічого не садить.
Що, хтось гавкає?
Мені не треба садити. Ну, все бурак десь.
Я щось посадив, що вони тут посіяли? Бураки гарні.
Щось типа гавкає чи що?
Ну, машина.
Це так машина, да? Прикол. Да, треба бензин треба. А скільки, щоб трактором обробити?
Тисячу треба.
І той, і той, да?
Да.
Два тисячі.
А
Ще не встигла й помолитися.
трактор?
Да.
То якісь бурані, ще більше буран, той город. Якби там був не чистий, я зараз там
Да.
Стань, хай висохне асфальт.
Що?
Асфальт хай підсохне.
Може, не мокрий.
Все, волочити і зразу кукурудзу садити.
Це добрий дощ буде сьогодні.
А?
Він щоб хотів зараз приїхати. Добрий дощ буде сьогодні. Він може зараз сказати приїхати, що він не на роботі. Ось обробив який город.
О.
Та й Коля.
Коля чи Мотя. Казав, що все буде в болоті, все затраскане, нічого не зроблено. Я знав,
Да.
Помаленьку їй, щоб не бризкав.
як хочуть.
Щоб не підкидало.
Асфальт мокрий.
Тихенько їй.
Да.
Що це тут поз'їжджалися?
Город.
Ой, да. А скільки буде стоїти, щоб засіяти?
М?
Скільки, щоб засіяти, стоїти?
Ще тисячу.
Тисяч?
500 рублів за город.
А.
Голова не сообразила, бо взяти телефон, номер, позвонити, може, він зараз приїхав. Так ще раз поженеш машину.
Я можу.
Так казав, що машина буде в болоті, все затріскається і нічого не зробить.
От аби ти так не казав, так би не було. Це ти пророкуєш, нехороше. Це казати: Боже, поможи, і було.
Я можу цей збігати, якщо що. Якщо там, ну, типу, щось показати треба. Ну, де город там, не знаю. Чи що там треба.
Я гроші дати, це все.
Він возьме гроші.
Ну, да.
Я пішки не піду туди.
Та, ну помаленьку можна, щоб недалеко.
З бабкою підете обоє.
Ми побіжимо з тобою.
Ну, можна з бабкою, не знаю. В неї нога, що вона назад.
Ну, йде до церкви, біжить бігом.
До церкви одно, а це сюди.
А це що? Це ще більше радості. Бажай больна.
Це що лиш для мене, що я маю одна радіти. Це щоб і ти порадів. Я дров навезла.
Ого. Нормально так.
Ну, якісь купили, які ремонт роблять.
Да.
Це з Донбаса всі приїжджали.
Донбас, да?
Я хати ремонт робили.
А, да.
Блін, нормально.
5 минут було вдома постояти і все, і буде не їхати.
Ну.
Сідав добре сідав, так?
Да, я так казав, що постоїмо, подождемо трошки. А ладно вже, що є. Нормальний дощ, ти що, ну, не? Хороший такий дощ. Пройшов.
Я ж казало радіо, що дощ злива, де не їдь, нащо це буде їхати, палити дурно бензин.
Да.
Діду, люди кожен день палять бензин. Виїхав раз на місяць два. Жалко, що тут приїхав.
Ну, можна було посидіти і не ждати, і цей ще посапати, ну цього нема дощу.
Та сапати нема що там сапати, там треба трактора, орати треба лише.
Да, там коріння добре. Там то зерно закопалось хорошо.
Сідав, там ще менше, тут добре сідав дощ.
Ну.
Ладно, кстати. Нащо ті городи це два рази? Нащо? Це за тисячу це купила за 2003, поки посадиш 3000, купила, їла і пила. Би відкривай.
Коля піде підключив, Ну, доки виліз.
Я? Ладно, дід самий бистрий. <laughs> Дід не жде нікого. Раз і все. Пошел ковбой. Ой, боже. Ой, ой, боже. Ой, конец света, я не знаю з цією бабою. Доки вона встане, ця баба. Ти все.
Мене ноги болять, а чого ти не встав?
Це що я знаю, він не привик так швидко вибігати. Дід самий бистрий. Раз і все. Ой,
Та раніше треба було волочити, бо щоб не росло.
А, Да. Ой, бляха.
Діду, осторожно.
Аккуратненько. Блин. Опасні їзди, діду. Райс.